Що відбувається? Вона пише: просто я пробила інформацію по вас, Антон.
Що таке?
Вона пробила інформацію по мені, ця пані, вона юристка, вона пробила інформацію.
Так. OSINT власниця.
І знайшла, що я працюю на онлайн-казіно. І я такий: What?
Ну, а я просто поясню, може, тим, хто не знає.
<laughs>
А Антон Тимошенко – це саме та публічна особа з великою кількістю підписників в соцмережах з позицією, яка звучить приблизно так: онлайн казіно.
Залупа їб... Приблизно так звучить ця позиція. І я очікував будь-якої інформації від цієї пані, але коли вона сказала це, я прям такий: ну чекай.
Як я, коли мені передали, що я купляю в магазині ікру дуже дорого. А ікра після яєць в моєму вимірі, ну, гадості, на другому місці.
<laughs> Ну так. І я сижу і так, я прям в такий в ступорі читаю, це такий: що ти пишеш?
Що ти пишеш?
Я зразу перше написав: а ви вообще знаєте мене?
Вообще,
<laughs> Ви вообще дивились подкасти?
а чого ти в це менше на ви? Тут вже пора переходити на ти.
Ні, ну я. І я прям пишу: ви вообще не бачили, що я роблю, там, може, подкасти з Притулою? Вона каже: я не дивлюсь телебачення. І я такий, я прям скидаю їй.
А ми типа на телек. А, ну да, вас зараз на плазмі.
<laughs> Ну, частково, да.